Да. Та fuck, ну то до скільки можна?
А, у нас такі ЛГшки, типа, мінімальні. А, на криші, блін.
Ой.
Криша, Вань. Там теж масхалат. Попав разок йому.
Хорош.
Ха, блін.
А, бачу.
На кри... Ха, шо?
Ой, хорош. Хорош.
Шо? Ні, це на YouTube летить зразу.
Зловив. Зловив, хорош. Я даже побачив, я в прицелі був. Хорош.
А я не побачив, Вань, в чому прикол. Я не бачив.
А я побачив.
Я толком не побачив.
<laughs>
Я пам'ятаєш, як ти на обум тоді, на обум тоді стрельнув, ти тоді був.
Да, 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 да.
Я так само йому стрельнув. Пофіг, не побачив я.
О, ото найс, це найс. А це вже рефлекс якийсь можна считати, я думаю.
Я думаю, що да. Е, д- е, вікно.
Оце?
Попав, да, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять. Жовтий маркер.
Понял, понял. А, лівіше десь.
Лівіш.
Да. А, бачу, за бабикою.
Ми сняли йому шлем. Вікно.
Fuck.
Маркер.
Bitch.
Мій маркер. Якщо що, в масхалатчика шлема нема.
Угу.
Блін, жалко, що немає.
Та fuck. Скільки йому можна попадати, вже й, м, обойму всю.